Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. І сьогодні буде нехороше відео. Вот, лежить колесо у машині. Розрубало. Ось дірка. Ну тут більш така, наверное, ключа не запхну слід. Розрубало на ямі. Був за рулем не я, син. Ну, как бы, ну це дело случая. Вот. Ямка була сантиметрів 30, ну глибиною. Капець. Так. Поставив запаску. А запаска літня. Нова геть, але літня. Не їде вообще. Так, їду зараз на шиномонтаж. Подивимося диска, як вони чи будуть рівняти, чи не будуть, кинуть на машину, бо удар, звісно, був сильніший. Спустило моментально, секунда діла. Так, резина у нас Преміорі. Це Росава одливає по якійсь італійській технології. Ну, питань до неї не було до сьогоднішнього моменту. Ну, як би це не видержить ніяка резина такого удара, я так думаю. Чим хороша ця резина, що в неї ось отакі замки, і вона їх заламує на льоду. Ну, то есть я не думав, куди їхати. Їхав, куди хотів зимою. Как би хороша резина. У мене ще є ось один скатик, лежав у погрібі. Запасний. Так. Ну, навірно, буде. Я так уже сів, подивився. Навірно, буде Хакапеліта від Nokian пара. Саме більше мені сподобалось.
Колесо поставлене, запаска на місці. Так, будьте уважнішими на дорозі. Получилося почти 1,5 часа времени і 150 гривень по грошах. Ну і колесо 1500 майже. Все, всім пока.